Друзі, вітаю вас на майданчику Вінкар. Мене звати Владислав. Проведу вам екскурсію таку от ось по цьому автомобілю. До речі, останнім часом мало відео викидаю. Чому мало викидаю? Тому що реально дуже багато продажів проходить і просто не вспіваю, не маю часу на те, щоб відзняти вам кожне авто. Так як постійно клієнти, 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 і машини в основному розкуповують до того, як я вам опублікую їх на сайт і публікую сюди на YouTube. Тому краще всього підпишіться в телеграм-канал. В телеграм-каналі всі акційні ціни, які саме найшвидше розпродаються, тому що сама топова ціна буде. Машинка, наприклад, приїхала, вона ще не милась, не чистилась, не полірувалась, відповідно, і буде дуже гарна ціна. До прикладу, ось тут пройшла хімчистка, поліровка, там, ну, це теж коштує грошей, це ніхто не робить безкоштовно, і, відповідно, ціна вже буде в плюсі. Не обов'язково кожному це робити, але на продаж це робиться обов'язковим, так як машина має мати вигляд. Що ж, це у нас Kia e-Niro 64 кВт. SOHO у нас має бути 100%, але зараз попередню діагностику зробимо, підключимось, прочитаємо. 64-ка має виїжджати у нас 500 км, плюс-мінус влітку без клімата і взимку там орієнтовно там 400-430 км приблизно так. Але все залежить від того, як ви будете їздити, експлуатувати автомобіль. Так, пробігу у нас 100, 100, 100, 100, 100, 120 тисяч кілометрів. Зараз передивимося на приборці ще. Він весь, до речі, в оригінальному окрасі. По комплектації. Парктроніки передні, парктроніки задні. Оптика, швидше за все, LED. Зараз ми включимо, перевіримо. Безключовий доступ. Так, включимо машинку. Так, вімкнули. Включили фари. Самому цікаво, яка оптика. Оптика LED. LED. Так, LED оптика. Type 2. CCS для швидкої зарядки приймає швидкісної станції до 100 кВт. Тобто у вас на повний заряд піде хвилин 30-40, не більше. Тобто приблизно там з 10% і десь до 80%. Ось так от виглядає у нас цей красень. В принципі, стан офігенський. Знаєте, чорний колір він маркий, і на ньому буде видно всі любі якісь косяки. Тут все супер. Так, по резині колеса у нас 18, резина всесезонка, по протектору майже новесенька. Задня резина у нас не така, як передня. Задня у нас що це? Зимня, чи це теж всесезонка? Якийсь Cross-Tap Four Season. Да, теж всесезонка. По протектору взагалі теж бомбезний.
Так, давайте побігли по комплектації, потім ми перевіримо товщиноміром і потім підключимося, прочитаємо вже саму машинку. Електросклопідіймачі, до речі, в простіших комплектаціях у нас ці кнопки просто сіренькі йдуть. Автоскладування дзеркал, регулювання, підігрівчики у нас тут все є. Шкіряний салон, перфорована шкіра. До речі, це не кожзам, це шкіра. Кожзам може бути йти тільки по боковинкам, а оце все у нас шкіра. Так, утримання в смузі, датчики дощу, датчики світла. Так, клімат-контроль виключимо. Під кермом у нас є режими рекуперації. Тут у нас плюс, тут у нас мінус. Адаптивний круїз-контроль, шкіряне кермо, бездротова зарядка смартфона. Так, треба збавити звук. Поставили телефон. Не бачу, не видно. Пішла зарядка чи ні? Ага. О, пішла зарядка. В чому прикол? В них буває таке, що коли двері відкрита, то на зарядку не йде. Так, USB-шка раз, USB-шка 2 і прикурювач, якщо він потрібен. Автохолд, електроручник, парктроніки, три режими руху, до речі. Три режими руху. Да, до речі, 120 тисяч пробігу. Спорт, еко і норма. Відповідно, різний запас ходу він перераховує. Android Auto, Apple CarPlay у нас проводні, тобто через шнурок втикаємо і працює, все виводиться на екран. Підстаканечки є. Другий ключик є, взагалі супер. Так, а ще один ключ у мене в кармані. Так, побігли далі. Загалом стан бомбічний. Заводське тонування. Ось так от у нас все виглядає. І є тут у нас такий підстаканечок. Так, є запись, йде, запись чи не йде, бо мікрофон задів, є запись. Так, погнали далі. По багажнику. Шторка на місці, по пластику. Нічого не фарбувалось, нічого не реставрувалось. Бомбезний стан. Зарядочка є. Жилетка, книжки, знак аварійної зупинки, подовжувач є. Так. Клей, компресор на місці. Дивіться, повний комплект, взагалі бомба. До речі, по підшипникам, підшипники не гудять, кондиціонер робочий. Тут зауважень немає по машинці, кондюк навіть не заправляли, все працює справно. Ось так от у нас виглядає салончик.
Все прошито строчкою, все гарно. Карти м'ягенькі, торпеда у нас м'ягенька. Є мікроліфт в пасажира також. Ось так от у нас все виглядає. До речі, салонне дзеркало теж з автозатемненням. Побігли, пробіжимось товщиноміром. Він в оригінальному окрасі, але кому цікаво, не цікаво, можете перелистувати або закривати відео, дзвонити, приїжджати, забирати машину. Так, 11, 24, 24. Такі у них капоти і ляди у них завжди тоненьким шаром пробиваються. 54, 63, 64, 82, 83, 82, 74, 73, 71, 65, 74, 69, 73, 71, 69. О, тут взагалі 0 пробивається. Дивіться, який тоненький слой. Я ж кажу, у них якось так цікаво. Ляда і капот завжди пробиваються дуже-дуже тонесеньким слоєм. Так. А ще тому, що тут у нас FE, це цинк, а тут у нас алюміній, NF. От і різниця вам по товщині, тому що різні технології по-різному воно фарбується. Загалом, скажімо так, для автомобіля, якому 6 років, я би його оцінив, я би йому поставив би тверду 10 з 10, без перебільшення. Так, по фарбі все ок. Мені б особисто чого не вистачало, максимум це, ну, підігрів сидінь. Але знову ж таки, не всім воно потрібно, тому це діло вже таке. Так, пішли, будемо підключатися і читати його. Так. Єлемку вставили. Поїхали. Читаю CarScanner Pro. У мене вже попередньо я коней читав. Іоніки теж вона підключається одразу. Так. Так, по коміркам пройдемось. 3,76 по всім. Все рівно, все гарно.
Так, шукаємо SOH. State of Health зараз прогружається 100%, бачите. Ось у нас 100% State of Health. Так що, в принципі, машинка класна. Можу тільки рекомендувати. Якщо там ви не вірите там діагностиці, вам не підходить те, що я вам прочитав, показав, пропікав, будь ласка, любі перевірки, можете приїжджати з подборщиками, можемо вести до офіційного дилера, можемо хоч по всім сервісам Вінниці возити. Пробіг то 100% його, 120 тисяч, пробіги ми не крутимо, репутацію самому собі портити, ну, резону взагалі немає. Ось, будь ласка, VIN-код вам відкритий. Перевіряйте. Десь тут у нас ще таблички. Табличка ось з VIN-кодом, будь ласка, жміть паузу або скріншот, записуйте і перевіряйте по карвертикалю, можете на Kia Hyundai звернутись. Пробіги жодної машини на площадці немає зі скрученим пробігом. Так що маєте гарантію, купуючи у нас, що автомобіль з 100% пробігом. Між нами і аукціоном немає жодного посередника. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання отам от внизу. Також може посилання бути на іншу мою сторінку VDH-CAR, тобто веду дві сторінки паралельно. Тому можете туди підписуватись, можете туди підписуватись. В Телеграмі оновлення. Оновлення щосереди в 15:00, які автомобілі закупили в Європі, їх публікуємо вже з цінами під ключ в телеграм-канал і на наш сайт vincar.com. Підписуйтесь на телеграм, будете отримувати сповіщення, плюс якісь нові машинки заїжджають, автовоз приїхав, розвантажуємося, даємо акційні ціни. Ось, наприклад, сьогодні приїхала Зойка, акційна ціна, я вчора її публікував, сьогодні зразу прибігли хлопці, забрали її. Так що гарні ціни, гарні пропозиції і саме головне, оригінальні підтверджені пробіги, ніяких підводних каменів ви тут не знайдете. Так що зацікавила, є цікаві пропозиції по Ніро, Соули є, багато машинок, тому приїжджайте, дивіться, тестуйте і забирайте. Дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.